Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Наговорює Аліна», де ми розбираємо всі аспекти вивчення англійської мови. Сьогоднішня тема одна з найпопулярніших серед моїх студентів. Скільки ж часу потрібно, щоб вивчити англійську? Все життя чи лише 1450 годин? Давайте розбиратися, звідки взялася ця цифра і чи вона відповідає дійсності. І найголовніше, як ви можете це застосувати у своєму житті. Щоб зрозуміти, про що ми сьогодні говоритимемо, почнемо з основ. Вивчення англійської мови часто оцінюють за стандартом CEFR. Це загальноєвропейська шкала мовних рівнів. Вона поділяє знання мови на 6 рівнів. Beginner A1 – це початковий рівень, Elementary A2 – базовий рівень, Intermediate B1 – середній рівень, Upper Intermediate B2 – вище середнього, Advanced C1 – це просунутий рівень, і Proficient C2 – це професійний рівень знання англійської мови. Більшість студентів, з якими я працюю, хочуть досягнути рівня B2, рідше B1, рідше C1. Саме ці рівні дозволяють впевнено спілкуватися англійською, подорожувати, працювати, навчатися за кордоном. Але ж скільки часу потрібно, щоб досягнути B2? Дослідження Кембріджського університету під назвою How long does it take to learn a foreign language дає нам підказки. У ньому вказується, скільки guided hours – це занять із викладачем, годин, так, занять з викладачем, і self-guided hours – це самостійної роботи, а саме виконання домашнього завдання потрібно для кожного рівня, щоб його досягнути. В табличці є 4 колонки. Це годин, які займає, щоб вивчити, досягнути певного рівня від попереднього рівня, загальні години, які потрібно з нуля, тижні, за умови, якщо ви займаєтесь 2 години у класі, 2 години самостійно вдома, і додаткові години на тиждень для проходження рівня за 35 тижнів. Посилання на дослідження, де буде ця таблиця, я додам в описі під відео. Ви можете ознайомитись там повністю з таблицею. Зараз ми зосередимось лише на колонці «Загальна годин вивчення англійської з нуля».
Щоб досягнути рівня A1, вам потрібно 90-100 годин. Для рівня A2 190-250, для рівня B1 350-490, для B2 530-750, для C1 730 1050 і C2 1030-1450 годин. Нібито не так і багато. Так? Це десь 75-100 тижнів для C2, щоб досягнути. За умови 4, якщо ви витрачаєте 4 години на тиждень. Отже, якщо ви хочете почати вивчати англійську з нуля і хочете мати рівень C2, вам потрібно близько 1450 годин навчання. Але це лише середні показники. І ніхто вам не може гарантувати, що навчаючись 1450 годин, ви будете мати рівень C2. Давайте розглянемо основні моменти, які впливають на те, наскільки швидко ви опановуєте англійську. Ці моменти я не взяла зі свого досвіду чи зі своєї просто голови. Ні, вони також були вказані в цьому дослідженні. Ваша рідна мова. Якщо ваша рідна мова схожа на англійську, наприклад, це німецька чи нідерландська, вам вивчити англійську буде набагато легше. Попередній досвід вивчення мов. Якщо ви вже вивчали інші мови, вам простіше буде знаходити закономірності в граматиці та лексиці. Я би ще додала тут таку особливість, можливо, яку я бачу. Негативний досвід вивчення англійської в школі, який у вас вже був попередній досвід, так, він також буде мати вплив. Особливо він має вплив на те, як ви вільно говорите англійською. Я маю на увазі ваш мовний бар'єр, наскільки він у вас великий і як легко його подолати. Ваш шкільний досвід грає величезну роль. Навіть якщо вам уже 50 чи 60 років і в школу ви ходили дуже-дуже давно. Мотивація та цілі. Чітка мета, наприклад, скласти іспит, отримати роботу, вільно спілкуватися, допоможе вам триматися фокусу і допоможе вам не зійти з дистанції. Якщо вам складно визначитися з метою, навчальною метою, послухайте мій епізод, що вийшов минулої п'ятниці, де я розповідаю, як ставити чіткі цілі і не злитися до кінця року. Емоційний стан і переконання. Ваша впевненість, ставлення до мови і віра у власні сили відіграють величезну роль. Повірте, ви здібні, ви розмовляєте своєю рідною мовою, ви її вивчили, значить ви можете вивчити і англійську. Навчальне середовище. Воно має величезний вплив. Чи ви навчаєтесь в приватній школі, чи це онлайн-курси, чи це онлайн-навчання, групове, індивідуальне, чи ви занурені в англомовне середовище поза навчанням, так? Чи ви проживаєте в англомовній країні, чи ви самостійно створюєте, штучно створюєте занурення в англомовне середовище через спілкування з іноземцями, з друзями англійської, перегляд контенту англійською мовою. Все це має значення. Матеріали і методика. І тут не йтиметься про сучасні інтерактивні матеріали. Вони можуть, звичайно, дуже покращити процес. Але будьмо чесними, люди вчили мову і ефективно вчили мову і без них. Але якщо вам не підходить методика, вона для вас нудна, вам не цікаво, це навпаки може сповільнити прогрес. Якщо ви займаєтесь вчителем і вам щось не подобається, ви можете про це сказати, ви можете запитати, чому це доцільно ми використовуємо це, а не це. Якщо ви більше краще запам'ятовуєте, на слух сприймаєте, ви можете більше на цьому зосередитись. Візуйте, експериментуйте, і ви точно знайдете те, що працює саме для вас. І інтенсивність навчання. Регулярність і послідовність – ключ до успіху. Інтенсивні програми часто можуть дати навіть кращий результат. Якщо ви інтенсивно вивчили мову до того рівня, який вам потрібен на даний момент, потім ви надалі використовуєте мову, а не закинули книги і все, маю папірець, з мене досить, то ваш результат буде набагато кращий. Краще займатися розмірено, так, потрішки, по декілька годин на тиждень, по 20 хвилин на день, ніж 2 години на тиждень без домашніх завдань з перервами на канікули. Так результат буде дуже й дуже повільний. Отже, скільки часу вам потрібно, щоб вивчити англійську? Точної відповіді немає. Але я раджу вам зосередитися на досягненні конкретної мети, не рівня англійської мови, а мети. Це може бути, як я вже говорила, складання тесту. Хоча складання тексту, якщо ви пишете тексти, це також може бути ціллю. Успішна співбесіда або навіть комфортне спілкування на побаченні з іноземцем. Чому ні? Коли мета ясна, її можна виміряти. Це означає, що її можна досягнути. Коли мета розпливчаста, хочу вільно говорити англійською мовою. А як це вільно? А для чого вільно? А в яких контекстах? Так, чітка мета, запорука вашого успіху. На завершення хочу розповісти, як я вас можу підтримати на шляху до вивчення англійської. Я створила курс It Sounds Good. Це курс інтерактивний, доступний в двох форматах. Це PDF Workbook і Телеграм-чат-бот. Чат-бот чи просто бот? Напевно, телеграм-бот, правильніше сказати. Ви можете вивчати англійську, просто слухаючи музику і виконуючи певні завдання, їдучи просто в громадському транспорті на роботу чи в своїх справах. Також у лютому стартують групові заняття з англійської мови, де ми читатимемо книгу. Для того, щоб розширити ваш словниковий запас, для того, щоб говорити, бо ми її обговорюватимемо, ми не просто її читатимемо. Також я пропоную індивідуальні заняття один на один онлайн, адаптовані під ваші потреби. Ми створюємо навчальний план, який відповідає вашим потребам. Ми створюємо його спільно. Так, через то я кажу, створюємо, а не я створюю. Для того, щоб створити такий план, визначити вашу мету перед нашою співпрацею, я пропоную безкоштовну зустріч. Якщо необхідно, цих зустрічей може бути дві, кожна по 30-40 хвилин, для того, щоб чітко визначити вашу мету, вашу потребу у вивченні англійської мови, скласти для вас індивідуальний план. Ну і розібратися, чи підходимо ми один одному. Хочете почати навчатися зі мною цього року? Пишіть мені в приватні повідомлення в соціальних мережах. Посилання на них в описі під відео. А якщо хочете дізнатися більше про якийсь курс, відвідуйте мої соціальні мережі. Також я нагадаю, що в мене є телеграм-канал подкасту, де буде посилання на це дослідження і де є багато цікавих матеріалів. На цьому точно все. Почуємось вівторок!